Почалася осінь. І які ж справи слід зробити у вересні, щоб підготувати сад до зими? Я Наталя і запрошую вас у свій неідеальний сад. Я сама люблю такі відео, бо можу щось пропустити чи забути, тому сподіваюся, що мої поради стануть вам у нагоді. Отож, перше обрізаю зайве. Ну, що вважаю зайвим? Наприклад, листя в гортензій. Цю процедуру роблю в декілька етапів поступово. Обережно не обриваю, а обрізаю, щоб не порушити квіткові бруньки. Ось бачите, декотрі пари листя я вже недавно зрізала. Ще декілька пар зріжу зараз. І так до того часу, поки листя майже не <laughs> виріжу все, і якраз настане час вкривати. Для чого я це роблю? Щоб пагони швидше визріли, здерев'яніли, і тоді вони краще перезимують і під укриттям листя не випріє. Якщо десь щось прогавила тонке, сухе, якраз виріжу. Хоч цим я займалась 2 тижні тому. Як готую гортензію до зими, зняла ціле відео. Залишу посилання на нього в закріпленому коментарі, щоб ви довго не шукали, якщо це питання вас зацікавить. Також обрізаю декотрі свої ґрунтопокривники. Ну ось, наприклад, тим'ян. Тим'ян я вирощувала з розсади минулого року і наросли досить гарні кущики. Цього сезону я вже його раза 3 обрізала. Ось так кожен раз зрізаю по пів куща. На 50% я його стрижу. І тим'яну це дуже подобається. Подивіться, які після стрижки наростають густі пишні кущики. І до того, як почнуться морози, вони чудово встигнуть нарости і гарно перезимують, так само, як і роговик. На нього ще кажуть ясколка. Подивіться, майже випрів, розвалився, ніякого вигляду. Ясколку я обрізаю дуже низько, майже от на 1-2 см, і буде гарний пишний кущик і гарно перезимує. Мильнянка сапонарія. Подивіться, які довгі пагони. І це враховуючи те, що цього сезону раза 2 я її стригла. Після квітіння і просто так для надання форми. Ще для гарної форми я встигну останній раз в цьому сезоні обрізати спірею. Це літньоквітнуча. Але ці квіти щось мені не дуже мене тішать, не дуже вражають, тому я не даю їй цвісти. Хочу просто мати гарну кульку, тому разів 4 за сезон я її обрізаю.
Аналогічно ще можна один раз обрізати зайві якісь такі пагони, які вибиваються з форми, яку ви собі там запланували, це барбариси. А ось обрізані пагінці, які вам псують форму, просто я втикала минулого року в грядку, вони чудово прижились, і через рік я мала два нових кущі. Ну і зараз почали квітнути хости. Переважно квітоноси хост я теж обрізаю, хоч це на ваш смак. Ось, наприклад, такі, звісно, мені дуже подобаються. І розмір, і форма, такі як великий дзвоник, і колір настільки яскраво білий. Я їх люблю, тому не чіпаю. А такі всякі непоказні фіолетові я обрізаю, щоб цвітіння не виснажувало рослину. Ще одна справа вересня дуже важлива – це обробки. Саме зараз, коли температура в день 30 градусів, а вночі 8-10, є великий ризик, що наші рослини підхоплять якісь хвороби. Тому обробка фунгіцидами, хай вона краще буде профілактичною, ніж вже такою рятувальною. Обробляю і декоративні, і ягідні кущі, і хвойні. За потребою можемо обробити і від шкідників. Наступна справа вересня моя улюблена – посадки, пересадки. Чому саме зараз? Ну, бо до морозів рослина встигне якісно вкоренитись. Ну і ґрунт набагато буде вологіший, ніж влітку, не такий пересушений. Ось, наприклад, ось цю гортензію я буду через тиждень висаджувати на постійне місце. Ну, можливо, за сезон і ви щось захотіли собі змінити в саду. У мене це бажання є постійне. Якщо ви теж хворієте на пересадки, лайкніть це відео, побачимо, скільки нас таких творчих і невгамовних. Ще вересень вдалий місяць для поділу рослин. Які рослини буду ділити я? Ну, шавлії, хости і півонії. І в наступному відео обов'язково покажу вам, як буду ділити шавлії. От, наприклад, ця Шнеєхегель поділена минулого сезону, і подивіться, як вона гарно наросла. А ось 2 роки тому, теж у вересні, я ділила широколисту гортензію, і до морозів поділки гарно встигли вкоренитися. Взагалі, рослина навесні, восени, перепрошую, націлена не на нарощування зеленої маси, а більше зосереджена на розвитку кореневої. Тому і посадки, і пересадки, і поділи я люблю робити восени. Єдине, що все поділене і свіже посаджене, я обов'язково вкриваю на зиму, не зважаючи на зимостійкість. Ну, така я перестраховщиця.
Коли показувала барбарис, сказала, що обрізані пагони висаджую в ґрунт. Фактично це є живцювання, і воно у вересні теж дуже доречне, бо до промерзання ґрунту рослини, які легко живцюються, встигають прижитись. Ось так в минулому році я зробила з кущиком горця Red Dragon. Обрізала зайве, щоб він був пишнішим. І оті обрізані пагінці просто прикопала. І ось отримала ось такі нові рослинки. Так само гарно приживаються гілочки хризантем, спіреї, форзиції. А якщо у вас ще й легка рука, ну, на відміну від мене, то вам взагалі зелене світло на вересневе живцювання прямо в ґрунт. Ну, головне так трішки притінити від палючого сонця і поливати з укорінювачем. Не хочете різати? Пригніть просто пагін. Я так часто роблю з шавліями. І теж до наступного літа матимете нові гарні рослинки. Ось, наприклад, кущик шавлії Блауконінг. Ось так гілочки, які і так же майже лежать на землі, я пригинаю, знизу так трішки ніби як піддряпую пагінець, кору пагінця, присипаю укорінювачем, притискаю до ґрунту, обов'язково притискаю, щоб потім самим не зрушити, чи ваші чотирилапі помічники вам не допомогли камінчиком або якоюсь такою металевою скобою. І чекаємо наступного сезону, коли ми з радістю побачимо новий молодий кущик. Ще важлива справа вересня – це підгодувати наші рослини, але обирати добриво краще з мінімальним вмістом азоту або взагалі без нього. Ось я взяла монофосфат калію. Головне, щоб в добриві, яке ви оберете, домінували фосфор і калій. Так, я розумію, що краще під корінь полити, але я, поки є листя, обробляю по листу, бо з відрами під кожну рослину, то мені ні часу, ні сил не вистачить. Ще поки сухо і тепло, у вересні бажано замульчувати свої рослини. І не тільки, як ми кажемо, щоб бур'ян не ліз, щоб вологу зберегти, а мульча для рослинки – це ще й ковдра, і якесь певне харчування. Ось, наприклад, я обрізала гілки у ялинок і вкрила ґрунт навколо своїх вересів. В минулому році я їх посадила, подивіться, яка краса зараз.
Такий насичений колір. І ось всі кущики я обсипала хвоєю. А зараз якраз от осінь і є чим підсипати кущі листя, що опадає, звісно, якщо воно не хворе, гілки дерев, кущів. Можливо, хтось має такий апарат для подрібнення. Ось, наприклад, у мене, подивіться, яке багатство. На роботі від буревію впало дерево, стовбур забрали на дрова, а мілкі гілки подрібнили. Ну, і я попросила, щоб мені віддали. Ну, я вам скажу, наш двірник зрадів, бо не знав, де ось це багатство дівати. Ось. І це подрібнене гілля з залишками листя. Я ним, цією мульчою засипаю ряд, де у мене ростуть широколисті гортензії, вероніки і вербозілля. Від овочевих культур потихеньку звільняються грядки. Ну, правда, їх у мене небагато, але все одно. Тому вересень – чудова пора, щоб на порожнє місце сіяти сидерати. І земля не буде затягуватись бур'янами, ну і оздоровиться. Я використовую як сидерати гірчицю. Ви знаєте, недорого і корисно. Зберу врожай, висіваю гірчицю, вона до морозів гарно наростає, я її обрізаю і маю зелену масу знов-таки для мульчування. І корінці лишаються в землі, розпушують її. І я зауважила, що на наступний рік перекопувати ці грядки набагато легше і земля пухкіша. Тому вересень сіємо сидерати. Ну і вже можна збирати з декотрих культур насіння. І хоча, чесно кажучи, я не фанат оцих процедур збирати, сушити, зберігати, але з кропу і чорнобривців я щороку беру насіння. Ось такі справи чекають нас у вересні. Тому бажаю нам здоров'я, сил, а головне – мирного неба нашій рідній Україні.